Як у тебе справи? Що ти мене не бачиш? Bek, що мене не бачиш? То відійди трохи назад. Тільки телефон бачиш. Bek, що ти робиш? Відійди назад, я хочу, щоб ти мене бачив. О, тепер бачиш?
Він що, не бачить? Ти сліпий?
О, тепер бачиш. Ти бачиш мене? Bek? Ти бачиш мене? Ось я. Бачиш? Побачив. А тепер не бачиш. Назад треба стати, щоб мене побачити. <laughs>